Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги оглянути нові українські серіали 2025 року, які невдовзі покажуть по телебаченню. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тиснув вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Парочка слідчих. Країна виходу Україна. Рік виходу 2025». Даний серіал невдовзі покажуть по телеканалу 1+1 Україна 17 лютого о 20:00, тому раджу не пропустити прем'єру. У центрі сюжету серіалу молода талановита слідча Софія Вербяна, яка після закінчення академії приходить працювати у поліцію на посаду керівниці відділу особливо небезпечних злочинів. Вона повна ентузіазму, готова відстоювати правду, має гострий розум, чесна та принципова, але через брак досвіду часто робить помилки та виглядає невпевнено. А зустріч з судмедекспертом Павлом стає для неї ще одним випробовуванням, адже він мовчазний, гострий на висловлювання та прямолінійний. Проте, незважаючи на труднощі у комунікації, Софія та Павло успішно розкривають найскладніші злочини та, можливо, самі того не знаючи, починають відчувати одне до одного щось більше за професійний інтерес. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Лікарка Ковальчук», третій сезон, країна виходу Україна, рік виходу 2025. Варто зазначити, що даний серіал покажуть на телеканалі СТБ уже 3 березня о 20:00, тому раджу не пропустити прем'єру. За сюжетом у третьому сезоні Оксана влаштувалася начмедом у нову клініку, проте не всі раді цьому призначенню. Тому жінці доведеться зіштовхнутися із супротивом нових підлеглих і боротися не лише за своїх пацієнтів, а й за власне серце. Варто зазначити, що у третьому сезоні коханий Оксани буде на фронті, і її стосунки на відстані пройдуть перевірку зрадою, а материнське серце розриватиметься між роботою та дитиною. До всього, в новому сезоні на кохання та серце Оксани буде претендувати інший чоловік. Хто це буде і чи зможе кохання та надія жінки подолати всі спокуси та випробовування долі, це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ключі від правди. Країна виходу Україна. Рік виходу 2025». Нещодавно телеканал 1+1 Україна анонсував прем'єру даного серіалу, проте точну дату виходу не вказав. Але достовірно відомо, що це відбудеться уже на початку весни. Головні ролі у даному серіалі зіграли такі українські актори, як Антоніна Хижняк, Сергій Стрельніков, Володимир Гладкий та Ярослав Шахторін. Серіал «Ключі від правди» – це історія про слідчу, яка попри труднощі намагається відновити справедливість і знайти винних у смерті брата і відновити його чесне ім'я.
Тому вона змушена звільнитися з органів, аби продовжити своє розслідування самостійно, та влаштовується працювати у готель, куди ведуть її власні сліди. І на перший погляд це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте, як виявилося, за його дверима відбувається чимало таємничого. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!